Сторінка сто тридцять шість, параграф дев'ятнадцятий. Китай за часів династії Сун, імперія Чингісхана, династія Юань, Делійський султанат. Китай за часів династії Сун. Із залишків держави династії Тан виникли численні невеликі державні утворення. Час їхнього існування дев'ятсот сьомий — дев'ятсот шістдесяті роки називають періодом п'яти династій та десяти царств. Між ними точилася міжусобна війна, під час якої Китай об'єднався під владою династії Сун дев'ятсот шістдесятий — тисяча двісті сімдесят дев'ятий роки. Щоб налагодити життя в розореній країні, перший міністр Вань Аньші запропонував провести реформи. Вони передбачали впорядкування податкової системи, налагодження зрошувальних робіт, надання позик селянству, установлення твердих цін на товари тощо. Однак противники міністра домоглися його відставки та припинення реформ. За таких умов північ Китаю захопили кочові племена чжурчженів. Вони утворили державу Цзінь Золота тисяча сто п'ятнадцятий — тисяча двісті тридцять четвертий роки. На півдні, куди вимушено переїхав китайський імператор, утвердилася династія Південна Сун тисяча сто сімнадцятий — тисяча двісті сімдесят дев'ятий роки. На підвладній їй території були розташовані головні центри вирощування рису, чаю, виробництво шовку, паперу, порцеляни. Чай став доступний для всіх верств суспільства та завдяки ярмаркам набув поширення у країнах Азії. У державі Сун винайшли порох, книгодрукування. Саме тут уперше в історії з'явилися паперові гроші, асигнації. Важливі винаходи було здійснено у військовій справі. Держава Сун мала на озброєнні металеві пристрої, посудини із запалювальною сумішшю, рухомі башти з таранами, перші гармати. Однак військова техніка не врятувала її від загибелі. Словник Курултай – з'їзд, зібрання у тюркських та монгольських народів, на якому вирішували найважливіші питання. Працюємо з джерелом. Історик тринадцятого століття Ібн Аль-Асир про монгольську навалу. Відтоді, як Бог створив людину, світ не бачив нічого подібного. Це була подія, іскри якої розлетілися, і зло, яке поширилося на всіх, воно йшло навколо, як хмара, яку жене вітер. Історик Джувейні вказував, що там, де монголи зустріли опір, де було народу сто тисяч, там і ста осіб не лишилося. Постать в історії. Чингісхан, справжнє ім'я Темуджин або Темучин, народився в тисяча сто шістдесят другому році. Він був сином вождя племені. Його батька було вбито, а Темучин і його брати і сестри стали вигнанцями. Проте із часом він зміг об'єднати монгольські племена та створити велику імперію. Чингісхан був жорстоким завойовником, але мудрим правителем, талановитим воєначальником і дипломатичним, хоча не вмів писати.
Він створив збірку законів, що сотні років діяли і після його смерті, та ефективну систему управління, заохочував розвиток торгівлі. Чингісхан мав дуже високий для свого часу зріст – сто сімдесят сантиметрів, був шульгою. Чингісхан. Утворення Монгольської імперії. У тисяча двісті шостому році монгольський вождь Темуджин Темучин об'єднав більшість племен і був проголошений на Курултаї Чингісханом, тобто Великим ханом. Щоб отримати владу, Чингісхан став на шлях зовнішніх завоювань, які обіцяли знаті кочових монгольських племен набагато більше здобич, ніж від внутрішніх воєн, а також нові пасовища на просторах Євразійського степу. Важливим для згуртування монгольських племен стало прийняття так званої Єси Чингісхана. Збірка законів. Він узаконив загарбницькі війни як спосіб життя монгольських племен. Усе доросле населення поділилося на тумени – десять тисяч осіб, тисячі, сотні і десятки. Десяток зазвичай складався з однієї монгольської родини. Такий поділ зберігався як у мирний, так і у воєнний час. У війську існувала жорстока дисципліна. Якщо хоча б один воїн із десятка тікав із поля бою або зраджував хана, то покаранню підлягав увесь десяток. Якщо у зраді був винний десяток, то карали сотню. Такі суворі порядки стали одним із чинників, завдяки яким порівняно нечисленний народ, близько ста тисяч воїнів, міг перемагати в битвах та підкорювати величезні території. Південний Сибір, Далекий Схід, Північний Китай, Середню Азію, Південний Кавказ. Чингісхан об'єднав не тільки монгольські, а й тюркські, маньчжурські, тунгуські та тангутські племена. На відміну від інших кочівників, монголи не просто здійснювали набіги з метою пограбування, а прагнули завоювати нові землі. Вони спустошували цілі райони і масово знищували мирне населення. Причини перемог монголів у завойовницьких походах. Суворі порядки та дисципліна в монгольському війську, воєнний талант Чингісхана та його полководців, здійснення наступу одразу з декількох напрямків за єдиним планом, ефективне озброєння монгольський лук, шабля, спис, обладунки, дієвість розвідки, використання людських ресурсів і технічних винаходів завойованих народів, слабкість окремих держав, відсутність єдності в протистоянні монголам, завоювання наступників Чингісхана. У тисяча двісті двадцять сьомому році Чингісхан несподівано помер. Великим ханом було проголошено третього сина Чингісхана Угедея. Він остаточно підкорив північний Китай тисяча двісті тридцять четвертий рік і розпочав війну з південною Сун. Проте легкої перемоги досягти не вдалося. Китайці чинили опір майже сто років. У тисяча двісті тридцять шостому році монголи рушили у великий західний похід для завоювання західної частини Євразійського степу, де панували половці.
Похід очолив онук Чингісхана Бату Батий. Першими на шляху монголів стали Волзька Булгарія та угоро-фінські племена, що мешкали поряд. Далі удар монголів припав на Руське князівство. Були розгромлені Рязанське та Володимиро-Суздальське князівство. У тисяча двісті тридцять восьмому році князь Юрій Всеволодович у битві на річці Сіть загинув разом із своїм військом. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році монголи розорили Чернігівське і Переяславське князівство, захопили Кримський півострів, у тисяча двісті сороковому році Київ. Наступними стали землі Галицько-Волинського князівства. Переслідуючи половців, монголи погромили інші держави Центрально-Східної Європи, дійшли до узбережжя Адріатичного моря. Проте у тисяча двісті сорок другому році монголи були змушені повертатися у Причорноморські та Прикаспійські степи. Там вони заснували новий улус Джучі, що був частиною Великої імперії монголів. Престол хана Улусу називався Золота Орда. Згодом цю назву почали вживати щодо держави, яка постала після розпаду єдиної монгольської імперії. Під зверхністю хана перебували і підкорені руські князівства, які сплачували данину хану. Кожен князь, щоб продовжити своє правління, отримував від хана дозвіл – ярлик. Для завершення завоювання країн Західної Азії монгольський великий хан Мунке тисяча двісті п'ятдесят перший — тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий роки організував похід під командуванням свого брата Хулагу. Останній розправився з державою ісмаїлітів, наймані вбивці, асасини, які знищили чимало правителів Близького Сходу. Після взяття в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році Багдада хан Хулагу розгромив арабський халіфат. На завойованих землях та на території Ірану хан Хулагу створив особливий улус. Хан Хулагу і його нащадки мали титул Ільхана, тобто хана племені, улусного хана. Держава ільханів Хулагуїдів існувала з тисяча двісті п'ятдесят шостого до тисяча триста п'ятдесят третього року. Монголи намагалися поєднати тут власні традиції із системою управління, що склалася в Ірані. Унаслідок монгольських завоювань виникла Велика імперія. Її столицею стало місто Каракорум. Монгольські завоювання мали суперечливі наслідки для подальшого розвитку світу. Загинули мільйон людей, були зруйновані міста, знищені цілі держави. Спостерігався занепад ремесла, іригаційних систем, скорочувалися посівні площі, поголів'я худоби тощо. Проте водночас монгольські завоювання сприяли розвитку торгівлі в Азії. Монголи створили мережу доріг, яка З'єднувала різні регіони Азії, що пожвавило торгівлю між ними. Відбулося поширення технологій та ідей, що сприяло розвитку наукових знань, техніки і культури. Зазвичай монголи не втручалися в релігійні вірування населення підкорених земель. Підданим було дозволено сповідувати будь-яку релігію. Цікаві факти. У Європі монголів спочатку називали татарами. Хроніст Матвій Паризький одним із перших намагався пояснити цю назву. Спираючись на знання грецької міфології, він вважав їх вихідцями з Тартару, пекла. Лише в другій половині тринадцятого століття в Європі поширилася назва монголи. Словник ярлик у перекладі з тюркської мови указ, грамота золотоординських ханів, що давало право на управління князівськими та окремими територіями. Ісмаїліти – прихильники однієї із шиїтських течій в ісламі. Шиїти вважають, що влада має належати імамам, тобто прямим нащадкам брата пророка Мухаммада Алі ібн Абу Таліба, а не виборним особам, халіфам. Завдяки проповіднику Хасану ібн Саббаху ісмаїліти в одинадцятому столітті заснували свою державу, центром якої була гірська фортеця Аламут. Хасан ібн Сабах створив із поміж своїх найвідданіших послідовників особливу групу шпигунів і вбивць, асасинів. Їх навчали мистецтва ближнього рукопашного бою, володіння кинжалом, маскування, акторської майстерності, мови та традицій регіону, де жила їхня жертва. Китай за часів династії Юань. У тисяча двісті сімдесят дев'ятому році Китай опинився під владою монголів. Хан Хубілай став китайським імператором монгольської династії Юань. Однак спроби Хубілая підкорити терени Японії, В'єтнаму, М'янми, Бірми та острів Ява зазнали невдачі. У перші роки правління монголів господарство країни прийшло в занепад. Знадобилося десятиліття, щоб його відродити. За Хубілая було організовано управління сільським господарством із представництвами в провінціях, які керували спеціально створеними громадами. Кожні п'ятдесят дворів становили громаду. Проте монголи не думали про розвиток Китаю, а прагнули отримати якомога більше податків. До земельного податку монголи додали податок із кожного дорослого чоловіка. З'явилася кінна повинність. Більшість земель зосереджувалася в руках монгольської знаті, а селяни, яким вона належала, повністю втратили особисту свободу. Монголи не підтримували в належному стані іригаційну систему. Завоювавши Китай, монголи залишили китайську систему устрою суспільства від імператора до найменшого чиновника. Найвищі посади в державі посіли монголи. Крім того, монголи запозичили мову, писемність, культуру тощо. Незважаючи на таке окитаєння монголів, останні вважали себе вищими за китайців і поводилися як загарбники, посилюючи податковий тиск. Політика монголів викликала загальне обурення населення. У тисяча триста тридцять четвертому році через прорив дамби на річці Хуанхе загинули сотні тисяч людей. Це стало причиною повстання. Згодом такі виступи стали регулярними. Найбільшим було повстання червоних пов'язок тисяча триста п'ятдесят перший — тисяча триста шістдесят восьмий роки. Зрештою, в тисяча триста шістдесят восьмому році одного з керівників селянського повстання ченця Чжу Юань Чжана проголосили імператором. Він започаткував нову династію Мін, яка правила Китаєм до тисяча шістсот сорок четвертого року. Столицею держави спочатку був Нанкін, а згодом її перенесли до міста Даду, яке дістало нову офіційну назву Пекін. Працюємо з джерелом із книги про різноманітність світу Марко Поло кінця тринадцятого століття. Місто Таянфу, куди ми прийшли, велике і красиве. Торгівля тут жвава, а також добре розвинена промисловість. Виробляють тут багато обладунків для військ великого хана, багато чудових виноградників, безліч тут шовку. Є в них тутові дерева і багато шовкових черв'яків. Було там дванадцять ремесел, і для кожного ремесла було дванадцять тисяч будинків. У кожному будинку було щонайменше десять осіб, а в деяких п'ятнадцять, а то тридцять або сорок. Не всі, звісно, майстри, але робітники, що за вказівкою майстра працюють. Безліч тут багатих купців, і багато вони торгують. За наказом царя кожен долучався до батьківського ремесла. Навчатися іншого ремесла він не може. Будинків хороших у цьому місті скрізь багато. Є там велика кам'яна вежа. Коли станеться в місті пожежа, жителі зносять туди своє майно, а пожежі там часті, бо дерев'яних будинків чимало. Живуть тут піддані великого хана. Гроші в них паперові. У цьому місті всі вулиці вибруковані камінням і цеглою, і верхи їздити, і пішки ходити ними добре. У цьому місті добрих чотири тисячі лазень. Кілька разів на місяць ходять туди, бо чистоти тіла дотримуються. Зверніть увагу, панування монголів мало для Китаю як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, це супроводжувалося значними людськими жертвами, нищенням надбань китайської цивілізації. Проте, з другого боку, завдяки приєднанню до Монгольської імперії Китай долучився до світової торгівлі, що сприяло його економічному піднесенню.
Делійський султанат. Як уже зазначалося, на території Індостану за тисячолітню історію не існувало сильної державної влади. Значні зміни в житті Індії почалися у дванадцятому столітті, коли її північні області захопили мусульмани. Вони прагнули підкорити Індію з восьмого століття, але їхні дії не мали успіху. Зрештою, правитель сусідньої держави Газневідів, що виникла після розпаду Багдадського халіфату, Махмуд Газневі дев'ятсот дев'яносто восьмий — тисяча тридцяті роки здійснив грабіжницькі походи до Індії. Він сімнадцять разів розорював її, просуваючись щоразу далі вглиб країни. Завдяки захопленим багатствам і рабам він перетворив свою столицю Газні на одне з найкрасивіших міст Сходу. У тисяча двісті шостому році намісник Кутб-уд-Дін Айбек відокремився від Газні і заснував самостійну державу на півночі Індії із центром у місті Делі. Нова держава дістала назву Делійський султанат. Від кінця тринадцятого століття він швидко збільшував свою територію і до початку чотирнадцятого століття захопив майже весь півострів Індостан. Найбільших розмірів султанат досяг за правління Мухаммеда Туглака тисяча триста двадцять п'ятий — тисяча триста п'ятдесят перший роки. Його завойовницька політика підірвала внутрішню могутність держави, яка почала розпадатися. Наприкінці чотирнадцятого століття Делійський султанат займав меншу територію, ніж на початку тринадцятого століття. Йому вже доводилося відбивати вторгнення сусідів, особливо монголів. У середні віки в розвитку культури Індії відбулися важливі зміни. Завершився період поєднання культур півночі і півдня півострова, а також становлення релігії індуїзму і буддизму. Вагомими були здобутки в медицині. Індійські лікарі досконало знали внутрішню будову тіла, робили складні операції, використовуючи близько двохсот хірургічних інструментів, готували ліки. Вони славилися своїми знаннями з медицини в усіх країнах Сходу. До наших днів збереглося багато споруд, зведених за часів середньовіччя. Шедеврами архітектури цієї доби є буддійські храми, витисані у скелях Аджанта, Елора, Елефанта. Крім храмів, у скелях зводили храми у вигляді башт. В Оріссі було споруджено храмове містечко і обнесено могутніми стінами. Усередині храми майже не прикрашали, проте зовні вони були вкриті суцільними рельєфами, статуями і майстерно виконаним різьбленням по камінню. Скульптури відтворювали сцени з легенд і розповідей. Вони вміли добре зображувати людей і тварин у русі. Починаючи з тринадцятого століття на архітектуру Індії значний вплив Являла мусульманська культура. Одним із найвідоміших зразків став велетенський мінарет Кутб Мінар у Делі. Літературу середньовічної Індії створювали переважно санскриптом, найдавніша літературна мова аріїв. Ця мова відігравала ту саму роль, що і латина в Європі. Видатним поетом і драматургом тогочасної Індії був Калідаса. Після мусульманських завоювань індійські поети почали використовувати свою народну мову, а також арабську та перську. Важливу роль у житті індійців завжди відігравала музика і танці. Мовою танцю розповідали історії про богів і героїв. В індійському танці кожен жест, рух тіла, ніг, рук, пальців щось означав. Мистецтво танцю прирівнювалося до ремесла, яке опановували роками. Полюбляли індійці і ігри та розваги. Гра в шахи поширилася з Індії в усьому світі. Популярною також була гра в кості.